Отже, ми з вами в аеропорту міста Катовіце, там, де термінал Д, там автобусна зупинка. Саме туди з автовокзалу приходить і з ЖД вокзалу приходить автобусик М одинадцять або ей пі. Власне, звідти три секундочки, і ви в терміналі А, і поряд термінал Б. І звідти, звідти вилітають літачки. А, з терміналу А літає Wizz Air, зазвичай з терміналу Б літає Ryanair. В общем, пішли дивитися, що там всередині, будемо орієнтуватися. Трошки я, трошки людей. Одразу вам покажу, що я з невеличким рюкзаком, що в мене немає багажу, я лечу лоукостом. Значить, термінали зустрічають в будь-якому аеропорту світу людей ось такими табло. Ходімо з вами до більшенького. Я вам покажу. Значить, я лечу Ryanair в Дублін. Це Ірландія. Він у мене о тринадцятій п'ятнадцять. Тож на табло ми шукаємо саме його. Зараз вже показується після чотирнадцятої, а ось і тринадцята п'ятнадцять. Дублін. Ось бачите, Дублін тринадцята п'ятнадцять. У нас відбувається CHECK IN, термінал Б. І гайд, ось ці циферки. Бачите, двадцять три, двадцять п'ять, вісімнадцять, двадцять один. Це так звані гайди, де відбувається CHECK IN і хто має, дає свій багаж. У нас Дублін відбувається на гайдах двадцять шість двадцять сім. Ось ми з вами шукаємо найбільші цифри двадцять шість, двадцять. Тут буде мій CHECK IN ближче, ну, десь за три години до виліту літака. Зараз у нас ще дуже мало часу. Зараз лише дев'ята. Мій автобус з Києва привіз мене о третій ночі. Ми брали з запасом час, щоб не спізнитися, бо таможня знає дати добро. Я стояла інколи по сім годин на кордоні.
Тому краще все ж таки зачекати в аеропорту, аніж запізнитися на літак. Ну, як бачите, в аеропорту завжди є чим зайнятися, поки тут велика кількість кафешок, різних магазинів, сувенірних лавочок. Тобто можна купити, але врахуйте, що якщо у вас багаж лише ручний, в літак не можна брати з собою купу всього. Ось по всьому аеропорту, що приємно, висять штуки до медичної допомоги. Ними важливо користуватися, вміти користуватися, тому що хто знає, кому що може знадобитися. Власне, там система не складна. Ці всі штуки, вони автоматизовані, вони самі вам підказують, що робити. Власне, в аеропорту є, як бачите, банкомат, є кантор, він же обмінник по-нашому. От ці сувенірні лавки, які я вам кажу. Ну і, власне, купа-купа кафешок. Бачите, навіть аптека є. Щоправда, я не знаю, як там з рецептами продаються ліки чи без. Бо в Європі складніше все, ніж у нас. Ну, одним словом, відео вже продовжу, коли буду проходити CHECK IN. Спробую записати, не забути, як це все відбувається. Тож вже десята п'ятдесят три, скоро буде початок нашої реєстрації. От люди вже вишикувались у чергу. Да. Значить, триває посадка. Саме тут треба показати свій паспорт, свій квиток, здати величезний багаж, він поїде окремо від вас, а ваша ручна залишиться з вами. Я подорожую лише з ручною поклажею, тому я нічого не здаватиму. Якщо ви не здаєте жодного багажу, вас відправляють на контроль. У нас було написано, що контроль у нас відбувається в терміналі А. Відповідно, ми прямуємо в термінал А, де нас будуть перевіряти. Ось там ви здаєте всі свої речі, куртки, інколи взуття, інколи а, переважно більшість часу. Ну, от, власне, там всі ваші речі прикинуть, перевірять. А, до речі, туди не можна заходити з водою. Це доведеться позбутися мені моєї пляшечки. І ось ми прямуємо. Бачите, тут такі Лабіринти, їх ми мусимо пройти. Це робиться для того, коли дуже багато людей, щоб не всі, не вся, не весь натовп зразу йшов в одні двері, да? Їх отак от розподіляють, і тому більшість людей стоять цивілізовано в одній кучці. Так, розбиваємося пляшечки. Ну, власне, і ось тут, і ось тут зараз будемо здавати речі. Людина охороні просканував мій паспорт. Ой, мій, мій квиточок. Зараз сюди складаємо всі свої речі і йдемо на перевірку. До зустрічі на тому боці. Пройшли контроль, роздягнулися, перевділися, кладемо ящичок на місце, щоб ним могли скористатися наступні люди. А ми з вами молодці. Прямуємо далі. То там було аеропорта подвір'я, а тут у нас вже серйозна вся штукенція. Тут відбувається, як бачите, паспортний контроль, щоб вас куди-небудь пустили. Після проходження паспортного контролю, де вам ставлять штемпель, улюблена розвага Duty Free. В общем, Duty Free – це той магазин, де продаються, по-перше, оригінали всі, а по-друге, вони без націнки. Ну, тобто ціна від представника. Тут можна якраз купити вже все на світі, що можна купити. Парфуми часто звідси беруть. Ну і, власне, звідси можна вже все, що на світі хочеться, тягнути в літак. Коли ви вийшли з дютіка, не витратили всі кошти світу, вам потрібно тепер знайти стійку реєстрації, звідки, власне, буде і вилітати наш тамальот. Тамальоти летять звідти. Бачите, там тамальоти. Вони який красень стоїть. Значить так. Пригадуємо, що наш тамальот на Дублін. Оті красиві цифри. Еф Р п'ятдесят три сорок сім в тринадцять п'ятнадцять, термінал Б, відправляється з восьмого і дев'ятого гайду. Ми шукаємо відповідний гайд. Це гайд сім.
Там gate шість, відповідно, восьмий gate. У нас ось стіночки. Ось тут буде будуватися наш самоліт. Чекаємо. До речі, тут оці штуки перевіряються, наскільки ви правильно порахували ваш багаж. Ось маленькі, більші, які можна провести безкоштовно і які вже потребують додаткової плати. Це Wizz Air стієчка, а це Ryanair. От ваша а, сумка, ваш рюкзак, да, має помістити ось, ось сюди. Тоді ви його везете безкоштовно. Сумочка побільше має влізти вниз. За неї вже додаткова йде плата. Ну і тут умови є, що пріоритетна посадка є, і звичайний квиток, він без пріоритетної посадочки. Триває перевірка багажу. Бачите, вліз рюкзак, значить, все. Вліз рюкзак, значить, він безкоштовний. Ось уже на гайді висвітилося, що це буде тут посадка для Дубліна. До речі, тут може бути не літачок, а автобус. Автобус довезе вже до літачка, де буде на нього посадка. Після сканування квитка, власне, ось уже і літачок. Трошки. Зважаючи на те, яке місце у вас в літаку, на початку чи в хвостику, від цього залежить, в які двері ви входите. У мене сьоме місце Б, тому у мене передні двері.
Nie ma dużo ludzi, ja położę go, dobrze?
сім Б, тобто я сиджу посерединці.
Aha, będę musiał
Ну, тут
A ona zaraz dostanie mleko, może pójdzie spać.
важлива інформація. Так, ну що, ми з вами прилетіли. Я не знімала вам посадки, тому що трошки захитувало. Ми трошки затрималися, щось літали довго над тими водами, ніяк не могли Дорулить. Так от, власне, зараз, коли ми прилетіли в термінал, ми йдемо знову ж таки на контроль. А, мають нам поставити штампель, що ми тепер в'їхали до Ірландії. Ну, власне, і потім вже йти на вихід. На виході там, хто залишав свої речі на контролі, вони чекають цю карусельку, поки вивезуть їхній багаж. Хто без багажа, буде проходити просто в термінал очікування. Там мене вже теж очікують. В общем, всією дорогою йдуть вказівки, звернути немає куди, дорога прямо, прямо, прямо. Хвиляста, але прямо. Ну і, власне, ми потрапляємо туди, куди і планували. Той зал, ось ви бачите, там паспортний контроль. Знову ж таки, ми проходимо. Йдемо завжди за натовпом. Вдало пройшли митний контроль. Митник запитав, якого милого я приперлася. Я сказала, що туризм, і ну, запитав, на як довго. Я відповіла, що на тиждень. Ну, тепер останні кроки до виходу. Ну, і тут, власне, вже от бачите, багаж люди очікують. Тут завжди на стійках пишеться, звідки очікується багаж, щоб люди знали, де саме очікувати свій багаж. От. Хто багаж не очікує, проходить вперед.